Багато говорять про, зараз про Покровський напрямок, що, на жаль, не дивлячись на наші успіхи на Курському напрямку, наш ворог не відвів суттєву кількість військ із Покровського напрямку. І, на жаль, він, хоч і дуже повільно, з дуже великими втратами, він просувається. Залишилося менше десяти кілометрів до Покровська. Чому так багато зараз говорять про цей населений пункт? Є така думка, що після Покровська в нього відкривається стратегічний напрямок на Запоріжжя. Скажімо, і він, що там немає таких населених пунктів, де наші збройні сили можуть суттєво якби зачепитися, як за укріпрайон, і утримувати. Так чи не так, я не військовий експерт і стверджувати цього не можу, але, скажімо, ну, сам по собі факт просування росіян неприємний, тривожний, тим більше, що з Покровська об'явлена евакуація населення. Це теж сам по собі факт такий, який багато про що говорить. Але я думаю, що піддаватись паніки теж не варто. Тому що зрозуміло, що у обох сторін є резерви, і в тому числі є резерви є в Україні. І я думаю, що при критичній ситуації до Покровська ми використаємо ці резерви, і як уже відомо з історії інших війн, і вже з історії цієї війни, деякі населені пункти можна утримувати місяцями, а то й роками. То це не значить, що ми вже здали Покровськ і ворог виходить на стратегічний напрямок. Це перше. Друге, в чому сходяться всі військові експерти, я так само розділяю цю думку, хоч вже вкотре говорю, не являюся військовим експертом, що все-таки в нас зараз переважає позиційна війна, і жодна із сторін суттєво не має переваги над другою стороною. Є тактичні переваги. У нас, наприклад, на Курщині, у них на Покровську, але немає стратегічних переваг і не буде стратегічних проривів. То думати про те, що ми втратимо Покровськ і тут за тиждень впаде Запоріжжя, а за три тижні вони будуть біля Києва, ну не, не варто. У них просто для цього немає сил. І наскільки я знаю, зараз війна носить трішки інший характер. З одної сторони вона позиційна, а з другої сторони є спеціальні мобільні бригади, які дуже швидко пересуваються і які в разі потреби закривають ту чи іншу, ну, наприклад, ділянку фронту при потребі. Друге діло, що може не бути сприятливих укріпрайонів і держати оборону тяжче, чому й цепляються за Покровськ. Ну, але в цілому, я думаю, що все буде добре. І давайте будемо вірити в Збройні сили, будемо донатити, будемо допомагати. І тоді, думаю, буде не тільки утриманий Покровськ, а й виграна ця війна. Ну, а якщо Покровськ впаде, то це не значить, що впаде Україна і завтра буде якась катастрофа. Бо це не значить той стратегічний простір, коли ворог, так як я казав, дуже швидко почне просуватися. Просто ці мобільні бригади і наші резерви цього не дозволять, де неспроможні вони швидко просуватися, і вже немає в них от той мотивації, того запалу, яка була в перші місяці війни. Шановні друзі, вкотре пропоную і запрошую підписуватися на мій YouTube канал.
Звичайно, буде приємно, якщо ви поставите вподобайки, залишите свої коментарі, щоб був не тільки монолог, а був діалог. Мені цікаво почути і вашу думку. Наперед вдячний.